Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій 238.
Наступне запитання від наших слухачів не хотілося б отримувати ніколи. Але, на жаль, війна в Україні і постійна небезпека в кожному її куточку змушує людей ставити такі питання. Спеціальні медикаменти, обійми, схованки. Що робити, коли твій пес боїться вибухів? Далі експертка з поведінки тварин Анастасія Крамаренко.
Існують заспокійливі, які можна давати собакам, але це до ветеринара, щоб він їх виписав. Перевчити якось її собаку, десенсибілізувати, навчити не реагувати на звуки, зробити їх не такими значними для собаки, на жаль, нереально в умовах війни. Єдине, що ми можемо зробити, це ми можемо пробувати надавати тварині підтримку в такі моменти, там її заспокоювати, обіймати, якщо собака це любить, якщо не любить, то, звісно, не треба. Створювати безпечне середовище, щоб собака міг ховатися. Дійсно, можна звернутися до ветеринара за медикаментозною підтримкою. Складна ситуація, тому що, знову ж таки, в цих умовах, на жаль, повноцінно ми не можемо перевчити собаку не боятися цих звуків. Ми можемо тільки їй намагатися допомагати, забезпечувати схованки, підтримку і так далі.
Якщо вас цікавить детальніше тема посттравматичного синдрому у котів і собак, пишіть нам на сторінку Львів ФМ або мені в особисті Євгенія Науменко. Я поділюся з вами посиланням на спеціальну онлайн-лекцію від нашої експертки.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, 22.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося.